Петро Черник з нами на зв'язку, військовий експерт. Традиційно почнемо розмову про ситуацію на фронті. Вітаємо вас, пане Петро.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Давайте почнемо з обговорення заяви Кирила Буданова, яка пролунала нещодавно в інтерв'ю, про те, що росіяни наприкінці весни, на початку літа можуть розпочати новий великий наступ, і відбудеться він на Сході, на Донбасі. І хочеться від вас почути, який формат може бути цього наступу, враховуючи те, що, ну, здавалося б, в Авдіївці ми побачили вже всі спроможності Росії, десятки тисяч військових, каби, авіація, артилерія, вони використовували все, що в них наявне. Що може бути кардинально нового? Чи це просто збільшення кількості людей, ширина фронту, ширина наступу? Як це може бути? І чи якісь ми бачимо ознаки того, що Росія до цього готується?
Чи росіяни до цього готуються? Однозначно так. В стратегічному сенсі їхня мета не змінилася і не зміниться. Вони ставлять перед собою завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Дійсно, Луганщина всього-навсього 2% території перебуває під нашим контролем, а з боку противника Донеччина окупована десь на відсотків 57. Це доволі багато, але і інших 43 треба ще пройти. Чи можуть у стратегічному сенсі росіяни показати щось нове? Ні, не можуть. Вони на вершині свого технологічного воєнного укладу. Єдиний ще більш-менш для них перспективний напрямок – це збільшення кількості коректованих авіаційних бомб. Але знову ж таки, все упирається безпосередньо в те, що називається авіація. В адекватному робочому стані в них у межах 70 машин Су-34 і десь у межах 120 є Су-24. Правда, ще Су-24 є доволі багато, більше двох сотень на консервації, але знову ж таки стоїть питання з якісним обслуговуванням цього мотлоху і найголовніше – підготовкою пілотів. Отут у них доволі все складно. Разом з тим не скасовуємо і не забуваємо Бахмут, бо він має таку найбільш правильну цифру показників утрат. За 10 місяців вони там поклали більше ніж 22 тисячі особового складу, тільки один ПВК «Вагнер», про якого ми вже всі добряче підзабули. Шойгу оголосив про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і десь до двох загальновійськових армій. Сукупно це до 300 тисяч люду. Це дуже багато. Разом з тим, я не поділяю точки зору більшості експертів, котрі стверджують, що до початку червня вони спроможні таку велетенську кількість людей поставити до строю. Якщо вийдуть на показники у половину від задекларованих показників, то це для них буде добре.
Ну, власне, про цю цифру 300 тисяч до літа говорив і президент Зеленський. Ми показували в наших ефірах секретні документи ще раніше про те, що там збираються набирати аж таку армію. А у вас би хотілося запитати, а от щодо нас, чи готові ми протиставити щось противнику в цьому випадку набору 300 тисяч? І чи допоможе тут закон про мобілізацію, який зараз мають ухвалити, можливо, вже навіть на цьому тижні?
Тут є ще така дуже цікава деталь, яку нам вартує проговорити. Ми дивимося на цих 300 тисяч як 300 тисяч плюс, тобто до того угруповання, котре є.
Ага.
А це не зовсім так, підкреслюю, це не зовсім так, тому що до 30 тисяч особового складу вони зазнають втрат кожного місяця. Їх треба компенсовувати. Отже, умовно, якщо це 3 місяці, то вже 100 тисяч. Тобто ця цифра така, вона дуже умовна і має певні відтінки навіть в якійсь частині інформаційно-психологічних операцій. Стосовно нас, ну, зброї, зброї і ще раз зброї. Хороші новини від, в першу чергу, чехів по забезпеченню до 800 тисяч нас артилерійськими снарядами. Мало це чи багато, якщо поділити на 5 тисяч, десь орієнтовно так, добові наші показники, то це добрих півроку. Плюс Естонія задекларувала, що ще плюс 800 тисяч знають, де взяти. І все ж таки я сповнений хай стриманого, але оптимізму, що найближчими тижнями американська допомога таки буде розблокована. Навіть якщо вона буде у вигляді кредиту, то усе рівно є тут дуже багато критики, що, мовляв, наші онуки будуть ці кредити віддавати. Та хай краще віддають наші онуки, аніж росіяни і влаштують черговий геноцид.
Як на настрой і плани Росії по наступу на Сході впливає якраз ця допомога, яку ми очікуємо? Хочеться про це запитати. Сьогодні якраз 8 квітня, сьогодні розблоковується робота Конгресу, вони повертаються, в них там дуже цікава система канікул, здається, вони відпочивають більше, ніж працюють, але то їхні справи, нам головне, щоб вони це проголосували. Якщо допомога буде проголосована найближчими днями, як це вплине на плани Росії і як це вплине на нашу спроможність до оборонних або навіть наступальних дій, про які ми цього року намагаємось не так активно говорити, як минулого року, але все ж таки десь в душі ми мріємо про те, що ми на якихось напрямках зможемо перейти в контрнаступ.
Росія перебуватиме в тому стані бойової готовності, в якому вона є. Вона не може підняти вище показники забезпечення свого війська, ніж може. Пройдемося по кількох важливих класах зброї. Скажімо, танки. Виробляти може тільки один танк Т-90, максимум 25, ну, можливо, 30 на місяць. Більше не можуть і не зможуть. Дійсно, на складах ще є в межах до 10 тисяч найрізноманітнішої бронетехніки, і за принципом канібалізму, коли з двох-трьох машин ліплять одну більш-менш робочу, запас міцності при такому типі ведення бойових дій, який є зараз, у них ще є. В частині авіації, то Су-34 за минулий рік поставили до строю всього-навсього 6 одиниць. Тільки за один лютий більше, ніж десяток упало. І будувати якісну авіацію за винятком Су-30, Су-35 у невеликій кількості вони не можуть і не зможуть. Залишається у них великий потенціал за снарядами 125-130, ну, можливо, до 150 тисяч Піднімуть на місяць і так найбільший показник, який є на планеті Земля, і найголовніший ресурс, даруйте, про це будемо говорити нескінченно, таки людський. Отам у них ставка. Ну а потужнішого воєнно-промислового комплексу, ніж американський, на планеті Земля немає. Тема F-16 перегріта, переболіла, вона вже дуже й дуже має коефіцієнт корисності, щоб нарешті це все прийшло. На складах у межах від 3 до 4 тисяч різних модифікацій ракет «Атакамс», хоча б 1000 серйозно би дуже змінили хід бойовища. Розуміємо, що як оператор установок М142 і М270 ми друга країна в світі. Ми маємо пускову установку, але потрібні ракети.
Я пам'ятаю, років там 8-10 тому була дуже популярна теза про москітний флот. Такі кораблі, які невловимі в Чорному морі або в будь-якому морі, в океані, і вони дуже ефективно себе демонструють проти великих там авіаносців чи інших там крейсерів якихось. І тут хочеться провести паралелі з нашими можливостями наносити несиметричні удари і вражати на території Росії ті об'єкти, які фактично і забезпечують потреби російського війська. Ми бачимо спроби наших дронів влучати і по летовищах, і по нафтобазах. Де ще в Росії є такі чутливі точки, наприклад, там той самий Уралвагонзавод, да, який виготовляє російські танки. Чи можемо ми, вражаючи такі об'єкти, зменшити військовий, напряму відчути зменшення військового потенціалу Росії на лінії бойового зіткнення?
100% можемо, та чому ж ні? Але питання масштабованості. Воєнний хребет нацистської Німеччини, я дуже люблю історичні паралелі, зламався тоді, коли британці і американці засипали бомби їхні так звані переробні заводи із синтетичного бензину. Бо у німців була доволі велика проблема з самою нафтою, вони придумали унікальну технологію, коли дрібно перемелений практично до пилюки вугілля в спеціальній установці схрещувалося під високою тиском і температурою із водним. І оцей синтетичний бензин у них був як головне паливо для техніки. Як тільки це все зруйнувалося, по великому рахунку Рейх рухнув. От і тут ми маємо усвідомлювати, що чим більше буде ударів по воєнній промисловості Російської Федерації і особливо по нафтопереробній галузі, ми, до речі, намацали цю больову точку, вона дуже сильна, але пам'ятаємо, що великих заводів у них більше 30, а малих ще десь 50, сукупно 80. Ну і щоб завдавати таких якісних ударів, то треба масштабовувати виробництво безпілотників на дуже великі показники. Хоча б так, як вони завдають удари шахедами по нашій території. От якби в добу прилітало, то точніше вилітало 30-40 і хоча б десяток долітало, і так попрацювали місяць-два, от тоді точно був би результат.
А чи є у нас така спроможність? Ми на це можемо хіба тільки сподіватися, мені здається, щоб в день вилітало в добу 30-40 таких маленьких літачків.
Ну, ми бачимо вже хвилі там по 40 дронів, але поки що нещодавно, і сподіваємося, що ми маємо такий потенціал, щоб це стало таким же системним явищем для росіян, як для нас нічні атаки шахедами.
Власне, про нічні атаки шахедами. Сьогодні ми знову відчули на собі, як це, а Харків ці обстріли відчуває, ну, щодня, буквально. Не буває, мені здається, дня такого, щоб Харків не відчував на собі або шахеди, або С-300, або каби навіть туди долітають. От якщо ми говоримо, на початку нашої розмови зачепили, що росіяни нам нічого нового такого не покажуть і будуть зосереджені на Донеччині, а от навіщо їм Харків таким чином аж обстрілювати? Енергетична інфраструктура зруйнована, цивільна інфраструктура нищиться щодня. Навіщо це? Це теж якась...
Та елементарно все просто. Елементарно все просто. Війна екзистенційного порядку, війна на виживання. Головна і фундаментальна причина цієї війни – Московська імперія, недоімперія, наддержава, як вони там себе називають, неможлива без українців, підкреслюю, це константа, це пора давно зрозуміти. В них такий менталітет, що якщо не можуть захопити, треба знищити. От і все. Путін дослівно, я буду нескінченно цю фразу його проводити, казав і каже: я не зроблю помилки Сталіна. Яку помилку зробив Сталін після того, як влаштував Голодомор? Перший раз в 39-му році Західна Україна повернулася в лоно Великої України, тоді радянської, а потім у 44-му. То його помилка в тому, що він спробував українців перевиховати. Ми не сумісні, ми не помістимося на одній планеті Земля. Про це ще писав їхній імперський історик Василь Осипович Ключевський в кінці 19 століття. Україна – загроза Росії, Росія – загроза Україні. Залишиться хтось один. Це константа і істина. І вони будуть нищити, тому що не можуть захопити. І ще один момент. Ми чомусь розводимо війну і політику. Та війна – найконцентрованіша політика, котра взагалі існує у філософії як явище. Карл фон Клаузевіц. Війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами.
Чи врятує Харків нові системи «Петріот», про які говорить президент постійно в своїх щоденних зверненнях і в співрозмовах з західними партнерами? Чи є шанс у нас на отримання нових цих систем, які б могли захистити Харків від російських бомб? І взагалі, яка ефективність? Одна ракета «Петріоту» коштує неймовірних грошей, а С-300 або навіть ті ж самі каби для росіян – це копійки.
Ну, кілька мільйонів доларів, да, від 3 до 4 в інформаційному просторі шириться інформація, вартість одного пострілу «Патріота». Скільки їх потрібно для того, щоб знешкодити оцю хвилю тисяч російських ракет і кабів, які в них є в наявності, які навіть не треба їм виготовляти?
Момент перший. Каби – це дуже складний об'єкт для перехоплення, то я поки що не можу дати виваженої точної експертної оцінки, бо немає емпіричного матеріалу, щоб ракета наземного базування зенітна збивала коректовану авіаційну бомбу. Вона, коли виходить із пілона, із відповідного носія на відстані 40-70 кілометрів, літак перебуває дуже високо, 10-15 кілометрів у повітря, і вона по діагоналі рухається до цілі, тільки дещо-дещо змінюючи свій рух. Насправді філософія успіху боротьби лежить в авіації. Чому? Збільшити відстані далі, ніж на 70 кілометрів, вони не зможуть. Вони, ще раз таки, повторю вдруге, на вершині свого технологічного укладу і нічого ліпшого придумати не зможуть. Але разом з тим, F-16 має прекрасну ракету AIM-120 «Амрам», може завдавати ударів на 180 кілометрів. От і перекриваємо оці відстані. Чому з патріотами дещо важча ситуація? Ну, не важча, складніша. Чи можуть вони поборотися? Та чого ж не можуть? Найкраща комплектація ракети має до 140 кілометрів дальністю завдання ударів. Можна обчисляти навіть самі носії, і такий досвід у нас вже є. Але машина сама по собі дуже важка. Комплектований «Патріот» чи на шасі «Ошкош» американської фірми, чи на шасі «МАН» разом із ракетами і магазином ракет до нього може важити від 28 до 40 тонн. Це велика машина, її треба розгорнути, вона має знайти місце, упертися в ґрунт, екіпаж має провести всі розрахунки, це відносно довго. А пілот діє блискавично. Машина рухається F-16 2400 км максимальна швидкість. Самі ракети дуже високошвидкісні, до 5 махів швидкості можуть мати. І як тільки F-16 бере на приціл подібну машину, як Су-34, вона приречена. Бойовий радіус із двома ракетами більше, ніж 1000 кілометрів. Це дуже серйозно. От де відповідь. Але нарешті треба, щоб наші союзники зняли вже цей запобіжник надання цих машин.
10% я бачила десь нещодавно заяву про те, що цього року ми, якщо і отримаємо, то приблизно 10% від обіцяного обсягу F-16.
Ну і да, заяви лунають різні, там від того, що десь навчання завершились, до тих, що там українські пілоти проходять навчання на легкомоторних літаках. Ну, поки що нам складно скласти цю конструкцію до реально, але сподіваємося, що в якийсь момент ці літаки просто з'являться в нашому небі і будуть ефективними. Але враховуючи таку важливість F-16, яку ви описали, де нам їх базувати? Ми бачимо, що Росія кілька місяців тому просто демонстративно, я так розумію, демонструючи саме для західного світу, атакувала щоденно наші аеродроми, показуючи, що як тільки ви дасте F-16, ми зруйнуємо їх одразу на всіх злітних смугах. І почались розмови, а можливо їх краще базувати десь в Європі, але тут виникає інше питання, якщо Росія ударить по якихось летовищах в Польщі, в Румунії або в країнах Балтії, чи буде це вже атакою на НАТО, і чи погодяться на це європейці?
І чи дадуть вони F-16, враховуючи там вразливість наших аеродромів, де їх базувати?
От так тобі видали всі секрети, але ми сподіваємось.
Ну, давайте ми дуже акуратно підійдемо до аналізу цього питання, бо воно дуже серйозне. Україна велика, особливо те, що стосується наше карпатське підгір'я, там є де попрацювати у правильному напрямку. І єдине, що скажу, бо не хочу вдаватися в детальний аналіз, бо противник проаналізує кожне наше слово, технології із захисту і приховування відповідної авіаційної техніки існують.
Угу. Супер. Це нас влаштовує, не будемо викривати секрети, але питання таке стоїть, тому що ну, захистити наше небо на F-16 це круто, але хотілося б і захистити самі F-16 від ударів росіян.
Знаєш, люди говорять, менше знаєш, міцніший сон. Давайте продовжимо.
То поки ми все ж таки очікуємо підтримки від партнерів, які висловлюють на словах там підтримку нас до перемоги і що ніколи не віддадуть Україну в лапи Путіна. З іншого боку, Китай, який дуже обережний в своїх публічних заявах, він робить фактичні кроки в підтримці Росії. От Блумберг пише про те, що Китай надав Путіну до супутникової інформації, постачає мікроелектроніку і навіть обладнання для виробництва танків. Чи є в світі важелі впливу на Китай і як нам взагалі розірвати цю співпрацю? Тому що якщо поєднати співпрацю Росії з Китаєм, Північна Корея, Іран, то ця вісь зла здатна одразу з ходу провести третю і четверту світову війни, здається.
Та на моє глибоке переконання, от почну з останнього вашого вислову, Третя світова уже на марші, ми в ній. Ми в умовному 1939 році, жовтень місяць. Вже дійсно тоді відбулася атака по Польщі, і Гітлер дав чітко зрозуміти, що буде будувати нову гегемонію у Європі. Чи його тоді ще можна було зупинити відносно малою кров'ю? Однозначно так. Але не вистачило мужності, у першу чергу, британцям і американцям. Американці включилися тільки після Пьорла Харбора. А це так, між іншим, 1941 рік. Уже кипіла німецько-радянська війна, та така маленький ліричний відступ. Я поділяю вашу точку зору, що вісь скла складена як явище. Це великі світові тиранії, ви вже їх перелічили. І, на мій погляд, якось суттєво на них уплинути може тільки одна країна – Сполучені Штати Америки. Але з огляду на те, що там зараз такий дуже важкий електоральний процес, і ще невідомо, хто стане президентом, і з огляду на те, що американці ніколи, нікуди не поспішають, така їхня природа, такий їхній менталітет, по-справжньому на цю хвилину інструментів впливу немає. Така жорстока дійсність. Ми б'ємося на передовій не тільки за власну незалежність, не тільки за власне життя, ми ще й дійсно на передовій боротьби за світову демократію як явище. Американський політолог Френсіс Фукуяма, який сформулював концепцію перемоги лібералізму у світі ще в 90-х роках, сильно помилився, на превеликий жаль.
Ялтинська система зруйнована, а п'ята система напишеться тільки між двома гігантами і тільки через каскад малих, середніх і вже, на жаль, однієї великої війни. Питання, чи вона дійде до такої великої грубої тональності, як це було у Другій світовій. Є ще шанс цього всього уникнути.
Сподіваємося на це. Петро Черник, військовий експерт, дякуємо вам, що включились.